Дівчата, щоб наша сумочка набула гарної завершеної форми, давайте зробимо для неї підклад. Я вам покажу дуже простий і легкий спосіб, який не потребує додаткових розрахунків, не треба нічого вимірювати. Вам лише потрібна тканина, яка буде по ширині, по висоті, як ваша сумочка. Так, ми згортаємо вдвічі. Висота цієї згорнутої тканини повинна бути дорівнювати висоті вашої сумочки і плюс невеликий запас на підгортання. Далі ми будемо ось так підгортати верхній шовчик і пришивати. Далі ми кладемо сумочку і виміряємо ширину і невеличкий запас на шви. І відрізаємо по ширині сумочки наш матеріал. Далі я обріжу з правої сторони оці торчащі ниточки і будемо з вами робити пришивання. Ми зшиваємо бокові наші шви. У мене нема машинки, тому я буду робити це все руками, опіковувати теж руками, а ви можете це зробити на машинці, це буде набагато швидше. Зараз ми будемо зметувати наші бокові шви наметувальним швом. Принаймні, мені здається, так його називали на уроках праці. Ми дуже не стараємось, відступаємо пів сантиметра від краю і просто великими стежками скріплюємо два краєчки. Можна використовувати замість цього шва просто булавки, але мені і швидше, і зручніше просто зробити наметку ось таку.
Ось так я їх скріпила. Цю ниточку ми будемо потім видаляти, щоб ви мали на увазі, можна не старатися дуже. Просто скріплюємо наші шви бокові. Ось так. Дуже просто, максимально і швиденько. Так. Так.
Все зробили. Ми зшили. Тепер робимо ось так. Знаходимо так от центр і ось так, ну ось бачите, я з'єднала як конвертиком. Так, і там, де наші шви, відміряю десь, ну, десь приблизно два з половиною — три сантиметри, ось на цьому рівні. І е, відрізаю, відрізаю цей наш трикутничок. Ось так. Так. Відміряю по цьому трикутничку висоту з іншої сторони і також відрізаю. І далі ми просто повинні зшити з вами ось так оці трикутнички відрізані. Так, це все просто я примітку роблю, тому далі ми будемо шити вже з вами нормальними гарними стежками, щоб було красиво і охайно. Так, ось так. Все, дивіться, що у нас таким чином виходить. У нас виходить ось таке денце, бачите? Яке ми будемо вставляти, яке ми будемо отак от вставляти, ну, лицевою стороною і пришивати до нашої сумочки. Е, тепер, після того, як ми з вами зробили цю намітку, ми тепер з вами робимо нормальні гарні шви. Зараз я вам покажу, як роблю це я.
Тепер ми будемо з вами зшивати наші края, ну, з, з обох боків однаково. Для цього ми будемо використовувати шов назад голкою або ручний машинний шов. Вводимо голку в тканину з виворотньої сторони та витягуємо на лицьову сторону. Робимо невеликий стібок уперед, приблизно три-п'ять міліметрів. Витягуємо нитку, а потім повертаємось назад і вколюємо голку в те саме місце, звідки виходив попередній стібок. Знову робимо стібок уперед на таку ж саму відстань. І знову повертаємося назад, де в нас був попередній стібок. І так повторюємо ці кроки, постійно повертаючись до попереднього стібка. Ось я повертаюся до попереднього стібка. Цей шов імітує машинний шов і робить наше з'єднання міцним і рівним.
Дівчата, у кого є машинка, той іде далі, наперед дивиться відео. У кого нема, можете залишитись поки зі мною. Далі ми просто опіковуємо руками наш край. Дивіться, як я це роблю. Я просто беру, ось так воджу стежочок і ось так заводжу за ниточку. Ось так опіковую наш краєчок, ось таким засобом. Це дуже все легко, просто і укріплює і нашу сумочку, нашу підкладку, і не буде сипатись край. Буде все дуже охайно і гарно.
Так, дівчата, я прошила з обох боків. Ось такий конвертик у мене класний вийшов. Тепер ми його на виворотню сторону. І, в принципі, дивіться, ось такий красивий він виходить у нас з лицевої сторони. Ще такий момент. Ви повинні визначитись з тим, чи хочете ви пришивати карманчик. Якщо хочете, як я, зробити карманчик під телефон або помадку, то залишайтеся зі мною далі. Якщо ні, то перемотуйте, коли я вже буду вшивати свій підклад.
Карманчика я вирізала матеріал розміром двадцять три на п'ятнадцять, але не думайте, що він буде такий великий. Ми з вами його з кожної сторони ось так двічі підвернемо, і він одразу стане менше. Що я зараз роблю? Я йду заглажувати, щоб просто мені було зручно так підшивати. З кожної сторони два підвороти. Ось так. Зараз піду загладжу і все вам покажу.
Дівчата, я пропарила свій карманчик, і в мене розмір вийшов дев'ятнадцять на дев'ять сантиметрів, то враховуйте, що він дуже зменшиться. Далі, якщо у вас є машинка, що ви робите? Просто верхній край сперва отак от поверху прострочуєте. Далі кладете на вашу підкладку, ось так, ну, вимірюєте, можете такими пристібнути булавочками і прострочуєте бокові шви і нижній шов. Все. І ваш карманчик готовий, можна вже вшивати підклад. Якщо ви, як я, робите це руками, то якщо я отак от просто своїм красивим навіть швом
Прошью, у мене з виворотньої сторони буде не дуже гарний шов, тому що я роблю? Я поки розвертаю один, один, бачите, підкрут, він у нас двічі підкручений, один і два. Я розвертаю і прошиваю, щоб у мене, коли я ось так заверну, ось тут був гарний шов. Тобто, от, отак от по, прошиваю по лицьовій стороні. Що я роблю? Ось так беру і прошиваю гарним, красивим швом, який я вам уже показувала. Так от рівненько, щоб стежочки були однакові. Я імітую машинний шовчик. До кінця ряду. А далі ми ось так підвернемо. І з цієї сторони в мене вже буде гарний, красивий шов. І ми просто ось так пришиємо далі ось так до підкладу. І з цієї сторони буде гарний, красивий шов, а тут взагалі не буде шву. Ми його прикріпимо оцими боковими стежочками. Я показую ще раз, щоб було зрозуміло. Я прошила тільки один подворот, ось так, по лицю красивим швом. По виворотній стороні в мене ось такий, ну, не дуже красивий шов, він мені не підходить, да, для сумочки. Тепер я все, що я нагладжувала, заворачую ось так. Ось так. І оцю тепер заготовочку свою прикріпляю до своєї підкладки, е, пристягую булавочками і ось так зверху, знизу і зверху, і до верха пришиваю, роблю оце три шва. А оцей шовчик у мене залишається непрошитим. Я його фіксую ось тут з двох боків, і він уже не буде нічого з ним коїтись. Ось так красиво і гарно буде виглядати. Робимо. Так, дівчата, ну ось все, наш підклад готовий. Ось таким ось швом я пришила свій карманчик. Тепер ми виворачуємо на виворотню сторону нашу підкладку і пришиваємо її, і пришиваємо її до нашої сумочки. Як пришити наш підклад? Я вже його майже пришила, просто показую, яким швом я це роблю, тому що коли ви не пришите, це дуже важко і тримати і одночасно, і пришивати. Ну, по-перше, оці куточки наші повинні бути, шви повинні бути в наших куточках, так?
І далі ми пришиваємо на ту висоту, на яку ви хочете, ну, на яку глибину ви робили ваш підклад. І ось так я це роблю, дивіться, захватую трішечки шнура. Це може бути дуже важко інколи, бо він дуже міцний. Ось так я проходжу, витягаю голочку і чіпляюсь отак за кінчик нашої підкладки. Одразу чіпляюсь під шнур. Ось так. Ось так. Далі кінчик, ось так, кінчик нашої підкладки і шнур. Бачите, як щоб вам не закривати. Ось так. Ну, і підкладку, звісно, краще пришивати до того моменту, як ви шкіряну частину вже пришили. Так, ось так. Кінчик підкладки я захвачую. Бачите чи ні? Ось, ось кінчик підкладки і шнур. І такими стіжками йду дрібними. Кінчик підкладки і шнур. Може, голка дуже важко проходити, тому е, можете взяти якийсь допоміжний предмет, який вам буде їй допомагати проштовхувати. Я інколи навіть гачком просто <laughs> проштовхую, тому що через шнур важко просунути голку пальцем. Ось так. Через шнур, через кінчик підкладки.